Добрий день, я олень, не їв цілий день. О, в любу.
Шатається.
Боже, чого так шатається? Ні. Давай. Софія, ходи з нами. Я вже справа.
Вообще сюди можна?
Прикольно, реально. Понимаю, что вы сюда хочете спускаться? Прикольно, реально. Все, готовий? Давай.
Кабанчик.
Ой, боже. Привіт, привіт. Ну. Софія, Софія, спускайся. О боже. О боже.
Чекай мене!
Давай. Давай, давай руку.
Да, а можна я колени?
О, током. Током вдарив. Ага. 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 О, подурачиться, да. Капець, мене енергії вже скільки поїв, фу, аж важко. Що? А я от сюди виберуся чи ні? Ага. Я дрифтую, доня. Давай будеш на дупі спускатися, Софія. Забери мене з собою, тащи мене. Тащи мене. О боже, що я так читаю?